Гора Калитва. Гора Калитва являється заповідним урочищем Природного заповідного фонду України та охороняється законом. Це унікальна пам'ятка природи, має загадковий вигляд одноманітності рівнини з оригінальним різнотрав'ям ковалового степу, який чергується з дубовими, кленовими, ясеновими та акацієвими лісовими масивами. На території природного заповідника забороняється будь-яка діяльність людини, а саме вирубка дерев, збирання сухостою, хмизу та будь-якого дерева та покосення трави. Взагалі забороняються будь-які роботи людиною на території заповідника, яка може порушити хід природнього процесу, а повалені дерева можуть слугувати захистом та виведенням нового покоління флори та фауни, а саме борсуки, лисиці, польові миші. Під поваленими деревами можна зустріти клас плазунів, жаби, ящірки, безхребетні та гадюки. Переглядаючи деревина – це життя та розвиток лишайників та мохоподібних, мокриці, молюска та іншого. Гора Калитва висотою сто сорок п'ять метрів над рівнем моря і вісімдесят один метр над рівнем навколишньої місцевості, розташована на правому березі річки Орелі на околиці села Китайгород і є заповідним урочищем з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Вона з'явилась в результаті танення льоду. Саме в період оледеніння виникли суттєві зміни і рельєфу, і флори, і фауни нашого краю. Найбільшим оледенінням у Східній Європі було Дніпропетровське, яке дійшло долиною Дніпра до сучасного міста Дніпропетровська. Воно залишилось на пам'ять про себе чисельні сліди, морени. Одним з таких і є гора Калитва. Спочатку на горі переважала степова рослинність, але вона не могла захистити ґрунт від ерозій. Як розказують місцеві, після рясних дощів городи заносило мулом по коліно. З нього викопували картоплю, помідори та іншу городину. Адже гора складається в основному з глини, і тому тут утворилась глибока балка. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році завдяки старанням Бутенка Панаса Трохимовича починається насаджування дерев на горі Калитва.
Гора заліснена жіночими руками, бо саджали рослини жіноча бригада. Роботи продовжили аж до тисяча шістдесят сьомого року. Вершина заростями пахучої акації. Гора оточена давніми легендами, оповіданнями і тісно пов'язана з історією становлення незалежності України. Одна з легенд говорить, що в межах урочища є зачароване місце, з якого дуже важко вийти. У літописах гора називається Половецьким валом або курганом на річці Угор. Оріль зараз вона має назву. Перша згадана назва замок, вона була захистом валом для козаків. Місце було встановлений козацький прапор, який називали Калитка. З цього часу люди і стали називати гору Калитвою. За переказами, вона зберігає в собі козацькі скарби. Також тут знайшли останки доісторичних тварин, а на березі річки Оріль відкопали череп мамонта. Об'єкт входить до складу природно-заповідного фонду нашої України. Охороняється як національне надбання і є частиною світової системи природних територій, що перебувають під особливою охороною. Тут забороняється знищувати та шкодити деревам, чагарникам, травам, випасати худобу та полювати. Загалом на території Царичанського району є чотири заповідних зони. Це гора Калитва, чотириста гектар лісу, озеро Довге біля села Бабайківка, п'ятсот п'ять цілих вісім десятих гектар, урочище Лелія у селу Торов'я тридцять гектар та декоративний сад у селі Ляшківка сорок три гектари. Сьогодні ми з вами пройдемо стежками наших пращурів до життєдайного джерела нашої гори. Приблизно до п'ятдесятих років був природній родник. Це вихід підземних вод на денну поверхню. Це, як ви бачите, зараз колодязь. Діти того часу, слів Рижка Геннадія Пилиповича, дата народження двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, в дитячому віці приблизно п'яти-восьми років, коли випасали овець з іншими хлопцями та дівчатами, перегороджали уступ, родник наповнювався в цій власноруч збудованій баюрі. Діти купались жаркими літніми днинами. Приблизно десь п'ятдесяті роки було загатано вовною від овець, та за також обставин родник почав слабнути, але продовжував наповнюватись та пригощати місцевих дітлахів смачною водою. Потім односельці приблизно в шістдесятих роках створили криницю, але так як вже був Зі слів односельців, заповідник і було заборонено випасання корів та домашньої скотини, криниця почала замулюватися. Нове життя вдихнуло то було в дане місце життєдальної криниці в дві тисячі восьмому році. Одним з односельців було розпочато окультурення території криниці Сідаком Адамом Федоричем. В дві тисячі тринадцятому році було збудовано на території заповідника каплицю, де проводять служби. Дуже надихаюче та цвітуче місце, в якому зібрано майже всю рослинність Червоної книги Дніпропетровської області. Також ми можемо спостерігати сліди диких косуль та їх лежбище та тропи. Також бачимо на деревах різновиди лишайників. Це організми, які утворюються в процесі симбіозу грибів з водорослями або ціанобактерій. Різновиди мохів – це вищі безсудинні спорові рослини. У їхньому життєвому циклі фаза гаметофіту переважає над спорофітом багаторічна рослина. Збір лікарських рослин та охота на території заповідника заборонена, та при порушенні порушник отримає адміністративну відповідальність. Дякуємо за вашу увагу!